Добрий день. Хочу вам трошки розказати, що відбувалося за цих останніх 4 роки і чому свиноферма далі продовжує працювати. У 2019 році ми робили все можливе і заяви, які ми надавали до Держекоінспекції на перевірку свиноферми і чому у нас такий жахливий сморід, нам завжди відповідали, що вони нічого там не можуть зробити, їм потрібен дозвіл з Києва. Ми добилися цього дозволу з Києва. В кінці 2019 року перевірка була на свинофермі, виявили артезіанську свердловину, виявили нову лагуну, яку вони зробили тільки в 2019 році, і через це їм потрібно було робити оцінку впливу на довкілля. Ну, почнемо зі свердловини. Артезіанська свердловина, з якої свиноферма поїла свиней ще з 2014 року, тому що всі люди в Гряді знають, що свиноферма незаконно викопала цю свердловину ще в 2014 році. Не дивлячись на це, Держекоінспекція подала до суду, виявили цю свердловину і що вийшло? Свиноферма вказує, що їхній працівник, якийсь там уродженець Росії, сам без їхнього відома викопав цю дорогу до свердловини, цю трубу проклав цими городами, і власники свиноферми нічого не знали. Але так як виявилося потім на суді, вони пішли на компроміс якийсь з прокурором, і свинофермі виписали штраф, нібито вони використовували цю свердловину з серпня 2019 року до січня 2020 року. Це означає, що їм виписали штраф тільки за півроку. А в дійсності мало би бути хоча б за 6 років, тому що добрих 6 років вони користувалися цією водою, і їхні свині пили артезіанську воду. От вам що відбувається далі. Після цієї перевірки Держекоінспекції, здавалося, все добре на нашу користь, але не так. Держекоінспекція подає до суду на свиноферму, так як свиноферма не має оцінки впливу на довкілля. Але їхня юристка, дівчинка, яка працює там за якісь копійки на Держекоінспекцію, вирішила подати цю заяву не в правильній формі. Неправильно написала, неправильно подала. І, відповідно, суддя анулював цю заяву і сказав на доопрацювання. На доопрацювання це означає знову брати дозвіл з Києва, знову має свиноферму, Держекоінспекція перевіряти свиноферму. Знову все спочатку, і знову це означає, ще рік часу ми мали це все знову доказувати.
І так вийшло, що з цієї перевірки нічого доброго для людей не вийшло. Свиноферма кашлянула і там, і сям, і в них все закінчилося добре. Потім свиноферма подає в суд на Держекоінспекцію, щоб анулювати припис оцінки впливу на довкілля. І в цьому суді знову ж своїми договорняками свиноферма вказує, що ця лагуна не була побудована у 2019 році, а ця лагуна, вони нею користувалися ще з 1981 року. Ну, сміх та й гріх, сьогодні є Google Planet, і ми можемо в будь-який час відкрити і подивитися, що відбувалося на території свиноферми в 90-х роках і в 2000-х. І добре видно, що свиноферма з'явилася у нас в 2014 році. І ніякої лагуни там не було. Там росли дерева, кущі, і близько не було навіть ніяких свиней до 2014 року. Договорняки і все. Потім йде Держпродспоживслужба, яка нам говорить, свиноферми 250-метрова санітарно-захисна зона. Добре, 250-метрова. Це в 2019 році так нам говорить Гапоненко з Жовкви, Держпродспоживслужба. У 2020 році, коли свиноферма вирішує взяти новий дозвіл на викиди в атмосферне повітря, ця ж сама Держпродспоживслужба надає листа до Департаменту екології, в якому вказує, що 500-метрова санітарно-захисна зона витримана. Це означає, що вже після того, коли люди отримали плани, коли люди вже приватизували ці плани під забудову 250 метрів від свиноферми, не дивлячись на це, Держпродспоживслужба надає такого листа до департаменту, що їм дозвіл можна дати, тому що 500-метрова санітарно-захисна зона витримана. Знову ж таки, Черніховський в Жовкві в 2020 році на останніх буквально місяцях життя Жовківської державної адміністрації надає так само листа свинофермі, що скарг на функціонування свиноферми не було. Якщо за 3 місяці до цього листа, який він надав цій фірмі, цій свинофермі, він зустрічався з Юрієм Холодом через великі проблеми в Гряді, через дуже велику кількість скарг людей. І знову ж таки, нічого нам не виходить, тому що свиноферма підкупляє всіх. Підкупляє і продовжує підкупляти.
Ми подали в суд на свиноферму. У Жовкві дуже довго тягнувся цей суд, буквально до 2 років. І в кінцевому результаті жовківський суддя, який дуже добре знайомий з Остапчаком, відмовив нам в позовній заяві і сказав, що наші аргументи не має ніяких документальних підтверджень того, що в Гряді погане повітря, що в Гряді смердить, що свиноферма себе поводить неправильно. Тепер розповім вам ще про поліцію. Поліція приїжджає до свиноферми, коли вони закачують гноївку, і ми заставляємо поліцейських взяти в шофера документи, куди саме буде вивозитися ця гноївка. Самим же поліцейським шофер надає документ, в якому вказано якесь село в Жовківському районі, якого юридично не існує. Не дивлячись на те, поліцейські починають передзвонюватися між собою, починають дзвонити кудись, комусь і, по суті, знову ж закривають цю справу, не відкриваючи кримінального провадження. Хоча в цей момент фури, які загружалися, дуже-дуже сильно смерділо. Самі поліцейські були дуже недовольні тим, що ми їх туди викликали, але не дивлячись на те, від пару дзвінків, які їм прийшли від когось, всю справу замняли і забули. Але в нас є ще одне відкрите кримінальне провадження в цей період, коли в Ситихові поздихала риба і діти заразилися, мали якісь шкірні захворювання. Тоді якось вийшло зробити так, щоб поліцейські відкрили кримінальне провадження, тому що там, знову ж таки, з нашою, скажімо так, що наполяганням нашим ми заставили якось так, Держекоінспекція прорахувала ті всі забруднення, і там вийшло, що на 2 мільйони гривень забруднення земель водойм. І має тепер поліція зробити розслідування. Ми всі розуміємо, поліція нічого не робить, тому що пройшло вже 2 роки з цього часу, як відкрили кримінальне провадження. Всі мовчать, ніхто нічого не розслідує і чекають просто, щоб пройшов термін. На сьогоднішній день суд, який іде, це на анулювання дозволу з інституту Марзєєва, де свинофермі дозволяється вирощувати 48 тисяч свиней в рік. Це означає, що свиноферма з 250-метровою санітарно-захисною зоною може вирощувати одночасно 12 тисяч свиней, так як вони вирощують їх на протязі 3 місяців, Це означає 48 тисяч свиней в рік. 48 тисяч свиней – це немало, це дуже багато. Завозити, вивозити цю гноївку. І от тому при закачуванні цієї гноївки в бочки такий жахливий сморід. Всі контролюючі органи дуже добре знають, що нічого ніхто робити не хоче, тому що поки бореться одна, дві, три людини, це означає набагато легше заплатити комусь з контролюючих органів, чи поліції, чи прокуратурі, чи судді, як послухати тих двох-трьох людей. Тому, якщо би вийшло більше людей, якщо би люди всі згуртувалися, напевно, нам би ще все вийшло в 2019 році це припинити, це безчинство і це знущання над тими людьми, які живуть неподалік свиноферми. Знову ж таки, ще хочу вам нагадати, що висновок Інституту Мерзєєва, який їм дозволяє вирощувати 48 тисяч свиней, в них вже був у 2016 році. Цей висновок підписали на основі закону, який втратив свою дію в 2015 році. Ви мене запитаєтеся, і як цього ніхто не бачив? Ні, тому що в нашій сільській раді тоді голова Василина Михайло і його всі ті секретарі, які йому допомагали, які були підкуплені свинофермою, казали до нас, це не наша робота. Коли я звернулася до Держпродспоживслужби, до Гапоненка з Жовкої, кажу, як можливо підписувати документ у 2016 році, дозвільний документ, на основі закону, який втратив свою дію в 2015-му. На що Гапоненко мені відповів по телефону: я маленька людина, що ви в мене хочете? Ця маленька людина сприяє функціонуванню свиноферми, і ці всі маленькі люди, як наш голова, як цей Гапоненко, як Держекоінспекція, їм добре відкашляли, їм добре заплатили, і вони роблять все і будуть продовжувати робити все, щоб свиноферма продовжувала працювати. І люди будуть продовжувати жити в цьому ванізмі жахливому, поки всі разом не згуртуються і не вийдуть на дорогу. 29 серпня цього року буде знову суд. Ну, не знаю, що в суді і як буде, але ви зрозумієте, що без людей, коли там сидить двоє-троє, навіть та сама суддя подивиться, послухає, свиноферма їм надасть багато листочків А4 з штампами, підписами того самого Черняховського, того самого нашого голови сільської ради колишнього Василини, що в Гряді скарг на свиноферму не було, тому що їх не реєстрували в ті часи, що в нас все добре.
І це от такі там собі двоє чи троє знайшли собі якусь забавку і борються з свинофермою, яка взагалі пахне ромашками. Це я вам розказала дуже стисло, але в дійсності воно настільки, настільки прогнивше, настільки ти бачиш ті всі документи, ти бачиш ті фальшиві документи, ці підроблені, підкуплені. Бачиш, як себе поводять люди з Держекоінспекції, які не хочуть ніяк тобі допомогти, або роблять вигляд, що допомагають, а потім в кінцевому результаті все рівно розроблять все можливе, щоб свиноферма далі продовжувала працювати. Так як вони казали, для чого вбивати корову, яка доїться? От зробіть собі тепер висновки. Це корова для них, яка доїться, а люди, які дихають цими жахливими випарами, цими смородами, які не можуть відкрити свого вікна в своєму будинку, нічого для них не вартують. Навпаки, ця проблема їм дає можливість заробляти і заробляти немаленькі гроші на нашій з вами біді. У цій боротьбі нам допомагає благодійна організація «Екологія. Право. Людина», а саме їхня юристка Оля Мелень-Забрамна, яка в дійсності дуже щиро хоче, щоб в нашій країні можна було краще жити. Але ви зрозумієте, що для людини, як для юриста, вона мама трьох дітей і буквально недавно стала вдовою, в неї помер чоловік, їй тяжко буде все тримати під своїм контролем. І якщо люди нам не допоможуть, не згуртуються, не прийдуть на цей суд, це питання закриють. А саме гірше то, що якщо свиноферма буде продовжувати працювати, вона буде прикладом для всієї України і таких сотні тисяч свиноферм, які будуть відкриватися 250 метрів від населеного пункту, будуть вказувати свиноферму АПП «Гряда». От дивіться, в них там все добре, вони працюють і ніхто їх не закриває, значить і ми можемо таке саме робити. Це ракова клітина, яка розповзається і розповзеться по всій Україні, і люди всюди будуть страждати від таких горе-підприємців, як Остапчак в Жовківському, колишньому Жовківському районі. Це людина, яка не цінить людського життя, яка не цінить майбутнього наших дітей, тому що вони не живуть в цих селах. Вони живуть в Брюховичах, в лісі, їм свіжо, їм не смердить, і їхні діти не дихають формальдегідами і всякими шкідливими речовинами.
Це ми, ну ви, тому що, самі знаєте, я в Італії приїжджаю додому і, чесно кажучи, навіть і знаючи, який там ванізм і смород, мене навіть вже і не тяне. Але я хочу продовжувати цю боротьбу заради вас. Я хочу допомогти людям жити гідно і мати можливість відкрити вікно і насолоджуватися життям. І щиро дивитися своїм дітям в очі і не відчувати себе винним в тому, що твоя дитина дихає ванізмом. І що твою дитину з кожним днем, з кожною хвилиною вбиває якийсь там свинокомплекс. Дякую всім, хто дослухав до кінця. Напевно, я ще не все вам розказала, тому що дуже тяжко так то не практикую відео робити. Але це все крутиться в голові, і я знаю, як це. Я бачу ті всі документи, вони всі такі жахливі. Люди, згуртуйтеся, і щось потрібно робити. Фейсбук нам не допоможе, лайк в Фейсбуці нам не допоможе, допоможе згуртованість людей. Приходиться тільки робити якісь мирні мітинги, але так, щоб було багато людей, так, щоб і в львівській адміністрації нас побачили, і щоб той же самий Садовий почув про Гряду. Тяжко. Не знаю. Хочеться кращого для України, хочеться кращого для людей, які залишаються там жити. Але для того, щоб було краще, треба щось робити.